Добрий день, друзі. Давайте дивитися Україна в грудні. Сьогодні у нас 28 листопада. Україна в грудні місяці. Дуже, дуже, дуже серйозний був у нас листопад місяць, і він дійсно був переломним, і дійсно, бачите, як програлися прогнози, коли і оприлюднили частину злочинів, багато що відбувалося і відбувається в нашій державі, в керівництві. Весь світ обговорює мирний план війни в Україні, завершення. Ну, давайте подивимося. Грудень місяць, і ще й під час цього всього на людей летить вогонь. І гинуть мирні люди, і солдати гинуть, і мирні люди гинуть. Ну, давайте дивитися. Грудень для України. Як же будуть проходити переговори, чи досягнуть більш конкретики в мирних переговорах по регулюванню війни в Україні? Давайте подивимося. Ось це політика, мирні перемовини. Кінець року, грудень місяць, що принесе Україні? Чи буде досягнено миру? Знаєте, от викладаю, викладаю карти, а миру не бачу. А миру не бачу. Я не бачу взагалі, щоб наш президент підписував якісь документи. Не бачу. Але й по моїх розкладах ми знаємо, що ще буде 26-й рік непростий. Дивіться, в грудні місяці карти не показують, що перемовини досягнуть того моменту, що буде підписано якийсь документ про мир. Я цього не бачу. Я не бачу, щоб виступав тут наш президент в грудні місяці як такий лідер, персона, да, головнокомандуючий нашої держави, який би підписав документ миру. Я взагалі не бачу, що він щось підписує. На жаль, ми знаходимося в одиночестві із своєю бідою, із своєю проблемою. І це показує усе. Україна знаходиться під контролем. Ви знаєте, от дійсно, ми не являємося Ми не управляємо собою, ми не управляємо своєю державою. Ми чекаємо, що нами будуть управляти, що нам дадуть вирішення, ну, нам дадуть алгоритм, як завершити цю війну, як вийти з цього, як от ми під контролем. На жаль, ми під контролем. Як я бачу, що в грудні місяці буде продовжуватися переговорний процес. Можливо, навіть буде зустріч України з представниками Російської Федерації. І в цьому плані будуть зміни. Зміни будуть на краще. В принципі, ми будемо чути різну інформацію, але б якою стресовою вона не була, ці зміни все одно будуть на краще. Як показують мені, що з боку України і з боку Росії у це все не просто спокійно сприймається, це все одно ці події сприймаються як певний бунт. Не всі хочуть миру і з боку України, і з боку Росії. Але все одно будуть відбуватися мирні перемовини, будуть відбуватися певні процеси, які будуть міняти хід подій взагалі на політичній арені світу. І це поступово, але нас наближає до миру. Ну ми будемо знаходитися в стресовій ситуації. Від того, що ми будемо чути, бачити, і від того, як ми будемо... Це наша реакція на те, що буде відбуватися. Перемовини, те, що ми будемо чути, ще ми багато чого дізнаємося, про що якби догадувалися, но надіялися, що це воно не так. І в цих мирних перемовинах задіяні країни світу. От в мене постійно йде країни світу, багато країн світу, но основні 4. Карти не показують завершення війни в грудні місяці 25-го року. Карти, на жаль, показують, що ми ще будемо знаходити, ми дізнаємося стресову інформацію для себе. Ми будемо в стресі від того, як світ взагалі реагує на, ну, безсовісно, да? Безсовісно реагує на ті події, які взагалі відбуваються. Немає людяності, немає доброти, немає емпатії у людей.
Як знаєте, якась мавпа жонглює вогнем. Ну, в мене показує дуже стресовий місяць. Грудень місяць, ми будемо таке чути, що ну, у нас волосся на голові дибки ставатиме. Обстріли. Дивіться, що в мене показують карти. Ну, нам треба що? Нам просто треба жити і довіритися. Довіритися тому, що відбувається. Ми вже знаходимося в цих подіях, і єдине, що нам залишається, ну просто жити, не входити в оцей стрес. Ця карта показує, на жаль, на Україні заробляють гроші. Всім керує, ну, кошельок, да? Всім керує гаманець, всім керує матеріальний інтерес. Дехто буде знову ж висвітлений, виявлено буде когось обман, нечисте, да, нечисті якісь діяння, злочини. Але все одно ми будемо бачити, що стрес від того, що ми розуміємо, ну, наскільки алчний, корисний світ. Подивіться, ці карти показують, є велика загроза вогню на грудень місяць. І в мене показує, як нальоти, більше за все вони йдуть в темний час суток, як нальоти на нашу державу в темний час суток невеликих, да, невеликих калібрів, це великі масштаби, але невеликі боєприпаси. Так, і бачите, оця мені карта дуже не подобається. Це щось велике. Це велике, це застосування чогось великого, великого вибуху. Загроза для дітей, кажу зразу, загроза для дітей. Випадає конкретно загроза для дітей, тому бережіть себе, бережіть себе, бережіть своїх дітей. І ви знаєте, що в листопаді Зеленський виступав з чіткою заявою. Будьте максимально обережні, будьте максимально уважні до повітряних тривог, які лунають, бо нас ждуть великі обстріли. Дивіться, бережіть дітей.
Ось так. Не буде так, як колись було. Ні. Ми не повернемося до того, що колись було. Ні. Я так бачу, що ми входимо в такий піковий момент. І виходячи з того, що війна відбувається в нас з 14-го року, а повномасштабна з 22-го, можна сказати, ми входимо в завершаючий момент цієї війни. Але він, на жаль, не день, не два, не місяць, а він буде йти, ну, рік, приблизно рік. І цей рік буде йти, ну, просто на виснаження. На виснаження. І ще й під великим тиском вогню і навали. Тому нам треба зрозуміти, що не впадаємо в відчай. Знаємо, що який би важкий тягар у нас не був на плечах по дев'ятки вогню, який би він не був на плечах важкий, і що хочеться оце скинути все, але треба просто зібрати себе в кулачок і дійти до того вогника, який попереду. Бо ми все одно, як народ, вибираємо шлях, вибираємо свій майбутній шлях, але нас постійно тягне, от знаєте, постійно нам підкидує якісь уловки нечиста сила, на які люди, на жаль, ведуться, як народ в своїй масі. Ну, не знаю, я не бачу кінця війни найближчим часом. Так, ми наближаємося до миру, ми йдемо до миру. Давайте казати, мир уже в Україні настав. Візуалізувати мир, жити так, наче ми бачимо вже от мирне життя в своїх сім'ях, містах і населених пунктах. Але ми повинні розуміти, що ми ще до цього тільки йдемо. Тільки йдемо. Ну, от в мене йде, ну, мінімум 9-10 місяців ще. Так, це наша мрія. Переживемо це все. Ну, бачите, ще вогонь, дуже-дуже активний вогонь. Дуже-дуже активний вогонь. Ладно, давайте покажи обстановку на лінії фронту.
Дивіться, дуже важка ноша. Лінія фронту, як на розтяжки. От-от і просто буде недобре. Дуже важко, важка ноша, яку вже дуже складно нести. Багато, основна маса військових знаходиться в стані, подавленому стані. Немає підняття духу, немає ентузіазму, бо немає правди, бо немає чесності. Так, наче і є снаряди, наче і є там чим воювати, але немає духу і дуже важко морально. Є як роздвоєння, ну, як війська в цілому не розуміють сенсу. Немає стержня. На жаль, ми, бачите, ворог може в грудні місяці зробити прорив. Ну, ми ж запитуємо по всій лінії фронту зараз. Може бути прорив на деяких ділянках лінії фронту і для Збройних сил України це, ну, прорив погано йде. І це знають військові, і за це хвилюються. Ой, буде багато вогню на лінії фронту. Буде багато вогню на лінії фронту. До кінця року якийсь буде такий момент на лінії фронту, ну дуже гарячий і дуже, ну я б сказала, неблагоприятний для України. Ладно, чим закінчиться рік? Силовим протистоянням. Бачите, не ущухають військові події на лінії фронту до кінця цього року. Я цього не бачу. Щоб лінія фронту затихла до кінця цього року. Я бачу, що воно буде, аж отак буде, аж гудіти, як ото бджоли у вулику, отак от. Отаке буде на лінії фронту. І, ну, не хороша обстановка. Але от, знаєте, перед самим Новим роком якийсь момент спокою, незважаючи на це все, що буде відбуватися впродовж всього місяця.
Як під кінець прям самого Нового року, останні дні, от як раз і затихло. Після великої бурі, після великої битви, після великих сварок на перемовинах, отак раз і затихло. І як наче сам Творець угомонив усіх. Що це буде для людей? Як знаєте, дійсно показує, що під от останні дні року от щось відбудеться, як наче сам Всевишній спуститься і заспокоїть людство. І кожен почне збирати свій урожай. Хто що заробив, те й получить. У мене, ось, да, бачите, з точки зору моралі, в мене є там постійні коментарі, пишуть підписчики, чи будуть покарані ті, хто силою забирають людей на війну, і чи будуть покарані ось ті злочинні дії і у нас, і у тих, хто на нас напав. Ну, я вже скільки раз дивилася, ну давайте ще раз подивимося, чи буде та кара. Земна. Бо людей, я так розумію, земна кара цікава. Ні. Ні, ні, ні. Дивіться, покарання земного, да, там, от, щоб... І ви ж бачите, що робиться. Хочуть так підписати, щоб навіть той, хто напав на нас, був відбілений. Тому, ну, от в мене не випала карта правосуддя, в мене, бачите, по умолчанню на Всевишнього. На Всевишнього. А ці ліплять із себе дурака. Хто робить злочини в любій структурі, ліплять із себе дурака. По умолчанню будуть тільки покарані. А по умолчанню це законами Всесвіту, це не людськими законами. Можуть військові, деякі військові, ви ж знаєте, військові і військовим різні вони. Деякі військові можуть робити самосуд з часом. Ну, як своє, да, робити, свій суд проводити. Ну, як для мирних людей це не заспокійлива таблетка. Тому як я бачу, що не думайте про те, щоб хтось був покараний. Під оком Всевишнього усі получать своє.
Не тіште своє его, не тіште своє его, щоб побачити кару якусь або страждання когось за щось. Все буде так, як потрібно. О, бачите, за прошлі життя ми відплачуємося. Все буде так, як потрібно Всевишньому, і кожен понесе своє покарання. Ось така йде відповідь. Тому я вам всім бажаю не втрачати віри, надії, любові. І хай ангели-охоронці охороняють вас, ваші родини, діток ваших. І хай скоріше прийде мир на нашу землю. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання, будемо розглядати.